Всі знають його як історика і державотворця. Але Грушевський був і педагогом. Він народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року у місті Холм у родині вчителя. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого очолює кафедру історії України у Львівському університеті. тисяча дев'ятсот четвертого відкриває на власні кошти приватну вчительську семінарію в Коломиї. Очолює українську учительську громаду у Львові та Шкільний союз. Його десятитомна «Історія України Руси» довела безперервність нашої історії. Грушевський також обґрунтував засади самостійної української держави, серед яких особливого значення надавав організації національної освіти. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому в будинку педагогічного музею очолив Центральну Раду, яка проголосила незалежність Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот двадцятому видав шкільну історію України, просту й доступну, спеціально приладжену до програм початкових і середніх шкіл. Але майже весь наклад було знищено, і лише в тисяча дев'ятсот дев'яностих книжка повернулася до читачів. У фондах педагогічного музею зберігається це видання. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше унікальних педагогічних історій.